Всім привіт! І це на связі підліток похилого віку. От я тільки що недавно спіймав таку рибу, да, відпустив, і така в вигляді кота. Це знаєте, хто він такий взагалі? Ось він зараз на березі сидить. Це легенда Тіктоку. Його звати Чупік. Чупік, він такий, все пережив. І війну, і своє дитинство, і все пережив. Йому шість років. Якби він родився дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я ще тоді перший клас ходив, і він так і живе собі спокійно і мирно. Мирно і спокійно. А тепер я хочу показати свою улюблену ще, ще одну кішечку, яку я сам виховав, воспитував. Ось вона теж легенда Тіктоку. Її звати Вафля. Я її сам вирощував та, якби, скажу так, воспитував. Тому що як можна не, вис... не воспитувати таку красиву дівчинку, якщо вона така пушиста і красива, дивіться тільки на, на цю красу. Ну, скажіть, красотка. Ну, вона родилася тринадцятого червня, да, дві тисячі двадцять четвертого року. А цей чудо риб родився ще дві тисячі дев'ятнадцятого року. Да, в мене два улюбленця. Це, знайомтесь, це Чупік. У нас легенда Тіктоку, він завжди в Тіктоці виходить і с-, і публіковує відео на Тікток. Ну і так само і Вафля. Вафля теж про себе показує та каже про своє життя котяче Вафелька. Бачите, красотка. Да, вона теж легенда Тіктоку. Ну і ще головніша легенда Тіктоку — це ось який пан Чупік. Чупік завжди виходить на стрім і все, починається. Так же само і Вафля. Вафелька теж в стрімі. Що ж, друзяшки, всім дякую за перегляди. Познайомив з моїми нашими улюбленцями. Та це відео йде до кінця. Ну що ж, а я пішов далі ловити рибу. Риболовлю з помощью аврорської удочки. Всім пока.